Вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас буде роботка на виїзді. Попросили відремонтувати Lexus. Я взагалі-то опілями займаюся, але тут така людина, який він смачний шашлик готує, і я не можу відмовити. Тому їдемо дивитися, що там за Lexus. Погнали! Ось наш пацієнтик, золотенький, золотого кольору. У нього є якісь певні проблеми з відкриттям заднього багажника. Давайте розбиратися. Ніколи ще не робив Лексуси, не знаю, що тут до чого. Давайте дивитися, що у нас. Ось кнопка відкриття багажника. Нічого не відбувається. Зрозуміло. Тобто тут електрична кнопка. Давайте спробуємо пошукати, чи можна його відкрити з салону. Друзі, оскільки я лінивий і не знаю цієї машини, я першим ділом звернувся до Гугла. І знаєте, що мені Google сказав? Він мені сказав: відкрий бардачок і натиснув тут на кнопочку. От така кнопочка є. Натиснули на кнопочку. Натискаємо на сюди. І що у нас? Вуаля! Багажничок наш відкритий. Ремонт завершено. Звертайтеся. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, навіщо я їхав сюди на виїзд робити цю машину. Хрущ зараз буде ржати, бо у нього зараз ця машина стоїть. Але не розказуйте йому, як я це відремонтував. Всім гарного дня, підписка на канал, якщо ж не підписані. Рекомендуйте друзям та очікуйте нові відео. Давайте, пока-пока.